Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's
Привітики, друзі, доброго раночку. У нас ситуація шторм, у нас дуже сильний вітер. Вчора був дощ, а вночі просто. Мені здавалося, що наш балкон просто знесе. Декілька днів назад, декілька днів тому я вам розповідала, що попереджають про тайфун, який зараз знову буде у В'єтнамі, і він рухався на наше місто. Зараз нібито я читала в чаті інформацію, що до нашого міста він так і не повинен дійти. Якось, ну, взагалі-то це така, знаєте, стихія непередбачена, як воно там буде, але ось так по прогнозам а, кажуть, що воно буде, будемо слідкувати, але те, що дуже сильний вітер зараз на вулиці, дуже сильно похолодало. Ну, похолодало це, щоб ви розуміли, двадцять два градуси, але для нас це досить а, значно, тому що майже три роки в грудні буде, як ми проживаємо в Азії, і коли опускається до двадцяти п'яти, до двадцяти двох градусів температура, ми її сильно відчуваємо, тому що організм вже трішечки перелаштувався на інші температури, і для нас це неймовірно холодно. Ми навіть в квартирі поодягалися, все на себе поодягали. <laughs> Я заварила гарячий чай, тому що померзли, як маленькі цуцики. Залізли під одіяло і гріємося. А отож, що по ситуації на зараз, то йде невеличкий дощик, але всю ніч просто такий лив дощ, що в нас навіть через вікно, через балкон забивало на вікно, і з вікна текла калюжа, на, на ранок утворилася калюжка на підлозі. Я вранці встала, почала вимочувати, прибирати цю воду. Ну, тому що в них не передбачено, наскільки герметично робити вікна. Хоча от так же ж бувають час від часу дощі, але от вони не звертають е, велику увагу на те, щоб були вікна герметичними. Отож, була невеличка калюжа, ми її прибрали. Сидіти будемо, скоріше всього, за все, цілий день вдома. Так, якісь харчі є, продукти є. Не скажу, що ми зробили якийсь великий запас, хоча можна було запастися, але ми трішки цього разу трішки проігнорували цей момент, але ну, на декілька днів нам вистачить. Тим більше власниця наших апартаментів написала, що ну, це десь на три дні такої погоди, та і в чаті, в нашому українському чаті люди писали, що десь от на, на три дні такої погоди буде, далі буде покращення.
От. І сподіваємося, що тайфун до нас не дійде. Люди пишуть, що він нібито до Данангу підійде, але поверне назад кудись в море, тобто буде там вирувати. І от сьогодні власниця апартаментів написала, що по можливості не користуйтеся ліфтом, тому що, ну, якщо будуть якісь перебої електроенергії, можете застрягнути в ліфті, будуть якісь неприємності. Тож ми, ну, ніби і не плануємо виходити нікуди, хоча, можливо, в день е- є думка, можливо, в торговий центр з'їздимо, щоб хоч якось розважитися, тому що, ну, буде досить складно <laughs> Алісу втримати вдома. Дитина хоч куди-небудь її потрібно буде вивезти. Отож, планів на сьогоднішній день як таких глобальних не маємо. Просто перечекати і спостерігати, що буде далі. Час обідати. На обід я смажу картопельку з чесничком, і в мене буде квашена капусточка. Це поєднання, я вже вам говорила, я дуже-дуже сильно люблю. Ми взагалі квашену капусту любимо, вона дуже корисна. Тож, ще не наїлася, я думаю, ще один раз я точно буду квасити, тому що коли роблю, таке у мене двохлітрове відерце, то і самі їмо, і друзів пригощаю. Вони також люблять, тож такий смак з дому, смак з України. А дощ продовжується, хоч уже і не такий сильний, як був, але ще декілька разів прям такий пускався, що мені здавалося, що сусіднього будинку навіть не видно. І навіть натяку немає, що буде щось розвиднятися. Так, я прочитала таку інформацію, що сьогодні навіть аеропорт планують, чи е, планують зачиняти, чи навіть його вже зачинили, я не впевнена, але от з сьогоднішнього дня до завтрашнього дня аеропорт буде зачинено. У нас через тиждень планується а, переліт, нам потрібно буде виїхати а, з В'єтнаму, але я сподіваюся, що за цей час вже все стабілізується. Я не заздрю людям, які, у яких сьогодні був запланований виліт, або їм терміново кудись потрібно летіти, тому що ситуація така собі, я вам скажу, мені страшно, тому що це така природна стихія, яка не передбачена. Зараз взагалі у В'єтнамі йде такий період дощів, тайфунів, сильних таких поривістих вітрів. Тому, ну, це ось за наше перебування, ми от з лютого живемо <laughs> на даний, на сьогоднішній день це у нас вже Кінець жовтня, і це от за жовтень, за жовтень, мабуть, у вересні був о, один тайфун, і це от у жовтні. За два останніх місяці два таких серйозних було момента. А в вересні, мабуть, навіть два рази. Один раз такий прям сильний був тайфун, який е- відчули жителі столиці, а наше місто тоді не зачепило. А через декілька тижнів була друга хвиля, і ми це так трішечки відчули на собі. Зараз я не знаю, які там наслідки по місту, я не бачила ще інформації, але обов'язково вас триматиму в курсі, розповім таке. От, але ми от сидимо вдома. <laughs> Нам власниця написала, що в принципі вже ліфтом можете користуватися, там вже не такий сильний вітер, тому перебої з електроенергією мінімальні, але ми все ж сидимо вдома, у нас немає прям такої гострої необхідності, хоча я б і сходила в магазин, тому що хліба в нас немає, можливо, я так і зроблю. От. <laughs> Намагалася Алісу вкласти спати, ніяк. Ну, ще думаю, можливо, ми кудись в торгівельний центр з'їздимо в дитячу кімнату, тому що <laughs> Аліса хату розносить, їй скучно. Помалювали, повирізали, <laughs> наліпки понаклеювали, мультики подивилися, але все ж таки дитину якось треба розважити, тому, можливо, і варто буде кудись виїхати. Ось так. Ну, тримаю вас в курсі, як у нас далі що буде відбуватися, але все ж таки сподіваюся, що якихось таких серйозних наслідків цей тайфун нам не принесе. На вулиці йде дощ, але ми разом з друзями вирішили хоч кудись вибратися. Вирішили в торгівельний центр, хоч, щоб хоч десь походити. От, а тут уже Хеллоуін. Аліска, не чіпай ручками, не чіпай. Ти не боїшся? Ні? Ох, яка ти смілива. Клас, легень, Аліса, не розбирай.
Клас! Добре, що є дитячі кімнати, тож сьогодні ми розважаємося тут, хоч якесь різноманіття, тому що з цими дощами вдома довго не висидиш. Дитина а, має багато енергії, їй хочеться кудись дівати, то що такі батути, розважальні всякі штуки дуже рятують. Молодець, Аліса. Так, трішечки запаслися продуктами. У мене вершкове масло закінчилося, тож я купила, також взяла йогурт несолодкий банку. Завтра я планую готувати борщ, тож у мене не було бурячка, я взяла бурячок, в тому числі і йогурт буде завтра в борщ, і соус. У мене теж там небагато, тому я взяла ось такий кетчуп, буде в борщ. Була оцінка на цукіні. <laughs> Дуже багато було в холодильнику, і, мабуть, вони вже почали псуватися, тож їх отак пообрізали. Я вирішила, чому б не приготувати зараз млинчики з цукіні, тож зараз буду готувати. Взяла. І у нас закінчився хлібчик. Ми переважно купуємо ось такі багети. Я взяла одразу три штуки, бо ж з запасом, можливо, завтра, післязавтра ще буде негода. То Тож, якщо не буде необхідності, я зварю борщ, буде в нас хліб, тож з голоду ми не помремо, <laughs> буде що їсти. Ось смажаться мої млинчики. Ось такі красунчики виходять. Готую, як завжди, все досить-досить просто. Але якщо ви не знаєте, як готуються а, млинчики з цукіні, з кабачка, то я вам розповім. Я просто на терточку потерла цукіні, додала сюди два яйця, у мене, можливо, біля кілограма було цукіні, додала два яйця, сіль, перчик, трішки муки, розмішала і на сковорідочці на соняшниковій олійці підсмажую. Викладаю на тарілочку, <laughs> добавлю сюди не солодкий йогурт, якщо у вас є сметанка, то можете її також додати, це буде неймовірно смачно. От, і все, смачного, смакуйте!
Не, ні, ні, не роби, у тебе ж там теж скільки, у тебе ще дві. Так, у тебе ще два рази можна тільки так зробити. Більше так не роби. Ось у тебе фото. Ти не бачиш? Ось ще фото. Скільки? А, тобі ще один треба. Ще одного кота треба. Я тут бачив, він десь
Впало.
Вибач
Вибачаю, зайчик. Давай я тобі допоможу. Давай я тобі на шматочки поріжу.
Сама так.
Давай, обережно.
Ой, і самка.
Давай.
Пожалуйста.
Ага, нічого страшного. Пробуй. Смачно?
Мм.
Смачно, Аліса? Клас, молодець. Ну що ж, друзі, ситуація на вечір у нас така, що вітер вщух. Немає такого сильного вітру. Я зараз дивлюся в вікно і час від часу крапає невеличкий дощик. Немає такого сильного дощу, як це було вночі, як це було протягом дня і вчора. Тобто, я думаю, що все йде на спад і це дуже добре, тому що минула нічка мені прям спалося дуже-дуже нервово, тому що мені здавалося, що зараз вітром знесе наш балкон. Наші друзі писали, що в них також в них там як панорамні вікна, на балкон розсувні двері, тож досить гучно в них було, і вони також хвилювалися, що може повиривати ці двері, вікна. Їм також було не дуже весело вночі. Тож зараз настала ніч, зараз ми вже будемо, а, я порізала фрукти, тож ми будемо вечеряти <laughs> фруктами. Подивимося ще серіал. Завершення вечора буде саме таким. А, Я думаю, що на цьому все закінчилося, і завтра буде день більш спокійнішим, і навіть в мене є така надія, що дощу не буде. Тож, давайте на сьогодні вже завершимо це відео. Я вам дуже вдячна за перегляд. Я вам бажаю гарного ранку, дня або вечора, мирного неба. Всіх цілую, люблю, обіймаю. Бувайте! І до зустрічі в наступному ролику.